Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні хочу поділитися чудовим рецептом гарбузового хлібчика. Спасибі, Оленко, що поділилася таким чудовим рецептом. Обов'язково приготуйте. Для цього потрібно очистити гарбуз та нарізати на шматочки. Покласти в чашу блендера, залити теплим молоком. Все перебити до повної однорідності. Перекладаємо в глибокий посуд, додаємо цукор та сіль. Тепер розтоплене вершкове масло або маргарин, одне яйце та дріжджі. Все ретельно перемішуємо. Я ще додаю розпушувач. Він вбирає запах дріжджів і не дає їх присмаку. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Починаємо замішувати тісто. Ні в якому разі його не забиваємо. По рецепту сімсот грамів, у мене ж пішло всього шістсот грамів борошна. Перекладаємо в миску, змащену олією. Зверху змащуємо також, накриваємо та залишаємо на годинку. У мене підійшло раз, другий, третій, не було світла, тому прийшлося в холодильнику підходити. Скачуємо жгут, ділимо на дві частини, округляємо та розкачуємо тонкий пласт. До розтопленого масла додаємо часник, змащуємо і посипаємо або сухими травами, або приправами за бажанням. У мене томат, базилік, часник. Доцю, спасибі. Дуже гарна приправка. Складаємо один на один квадрати, на які нарізали пласт, та викладаємо форму, змащену смальцем. Також з другим. Але формувати хлібчик я буду вже іншим способом. Скручую ось так рулетик, защіпую його, розрізаю не до кінця та переплітаю дві частинки. Потім ущільняю і кладу у форму. Все готово, накриваємо на тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Притрушуємо кунжутом, соняшниковим або гарбузовим насінням. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин, можливо більше. Даємо охолонути, нарізаємо та смакуємо. Хлібчик, який переплітали косичку, нарізаємо А той, який був квадратиками, ось так легко розламується на частинки. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!